Є новина, друзі. Поки нам повідомляють, що Україна може підписати угоду про копалини сьогодні-завтра і там немає зради, в Україні створюють космічні війська. Дослухайте до кінця. Щойно з'явилася інформація в телеграм-каналах. Безугла депутатка написала, що слуга народу Веніславський подав законопроект про створення космічних військ в Україні. І це, знаєте, викликає повний дисонанс, тому що ну реально треба створити оборону проти ворога, проти росіян, які зараз стоять на наших кордонах і атакують, і захоплюють, окуповують українські території. А ми створюємо окремий вид військ, космічні війська. Вони в деяких країнах існують і вони потрібні однозначно. Але для того, щоб вони якісно працювали, на це треба знов виділяти кошти, яких немає. Наша влада створює все, але коштів немає. В нас в бюджеті немає грошей на 26 рік. Ні Європа поки що не заявила, чи вони профінансують, незрозуміло. США, ну там зрозуміло з Трампом, він нічого не профінансує, він нічого безплатно давати не буде. Однозначно, це всім зрозуміло. А ми створюємо космічні війська, можливо, які потрібні, ну але на це немає ресурсів для того, щоб вони якісно працювали. Напишіть, що ви думаєте, потрібні зараз прямо Україні космічні війська, чи це якась, знаєте, схема знову заробітки наших депутатів? Напишіть свою думку.